Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. На підставі статей 42б, 36в, 39в, 64в, графи 2 розкладу хвороб. Діагноз, включаючи код, згідно чинного наказу та постанови ВЛК про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва. Стан після операції: септопластика, двобічна латералізація нижніх носових раковин з приводу викривлення носової перегородки із значним порушенням функцій дихання у вигляді відновленої функції носового дихання. Двобічна хронічна сенсоневральна приглухуватість з порогом слуху 61,2 дБ на ліве вухо, 67,5 дБ на праве вухо. Гіпертонічна хвороба першої стадії першого ступеня. Розлад адаптації з помірно вираженим астеноневротичним синдромом із виходом в астенію. Варикозна хвороба підшкірних вен обох нижніх кінцівок першої стадії з хронічною венозною недостатністю першої стадії, клінічна стадія S1, S3. Ускладнений остеохондроз шийно-грудного поперекового відділу хребта з незначним порушенням функції хребта. Захворювання так пов'язані з проходженням військової служби. Міопія слабкого ступеня обох очей, захворювання ні, не пов'язані з проходженням військової служби. На підставі статей 42б, 36в, 39в, 64в, графи 2 розкладу хвороб, придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, ВВНЗ, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. А тепер запитання до вас. Чи доводилося вам або вашим побратимам стикатися з такими статтями? Які були висновки ВЛК? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори ВЛК. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і поширюйте серед побратимів. До наступного відео. Бережіть себе. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.